Привіт! Вітаю вас у нашій дослідницькій лабораторії. Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, що нас оточує, це значить про повітря. І як ми можемо його виявити, визначити, де це повітря знаходиться. Адже ми добре знаємо, що воно є і в оточенні, і всередині нас, і практично у всіх предметах, які нас оточують. І так, для цього нам потрібна торбинка, проста торбинка. Ось вона пуста, в ній нічого немає. І зараз ми попробуємо нею щось зловити, спіймати. Оп, ось, бачите? Вже торбинка не пуста, вже в ній щось є. А що є в торбинці? Повітря. Отже, повітря є всюди в нашому навколишньому, оточуючому світі. Для слідуючого досліду нам з вами знадобиться ємність з водою і пуста склянка. Припущення, що в склянці є повітря. Як ми можемо це перевірити? Так, склянка пуста, в неї нічого в склянці немає. Але ми знаємо, що тут є повітря. Виявити нам його допоможе наша помічниця вода. І так, ми опускаємо склянку ось так у воду. Опускаємо, опускаємо, опускаємо. Бачите, склянка таки є пуста, але тут опір ніби чиниться. О! Бачите, такі гарні великі бульбашки? Це повітря. Воно вийшло із склянки, і виявити нам його допомогла вода. Отже, повітря є всюди. Воно нас оточує з усіх сторін. Слідуючий дослід називається «Танцюючі родзинки». Нам для нього знадобляться родзинки і мінеральна газована вода. Так, спочатку ми нальємо воду, може, і наливаємо у скляночку і кидаємо родзинки. Погляньте, як гарно і цікаво. Кожну родзинку ніби охоплюють пухирці повітря, і родзинки починають танцювати. Так. Бачите, як цікаво? Два-три рази кожна родзиночка потанцює. Тим ми доводимо, що повітря є всюди, повітря легше за воду, і повітря, коли, бачите, цих пухирців багато, вони обхоплюють кожну родзиночку і починають її піднімати догори. Ось яку силу має це повітря. Дуже цікавий дослід, дуже гарні ці родзиночки, які охоплені пухирцями повітря.
Так, потанцювали. І вас після закінчення дослідів я запрошую до танцю. Можете собі потанцювати разом з родзинками. Ось дивіться, як гарно витанцьовують. Бачите? Вверх-вниз, вверх-вниз, як їм подобається танцювати. Сподіваюся, що сьогоднішні наші досліди теж були дуже цікавими і пізнавальними для вас. Удачі вам!